Доброго ранку, любі малятка, хлопчики наші і любі дівчатка. Чи прокинулися всі? Розташовуйтесь усі, бо настав ранковий час, заняття починати час. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Я люблю свій рідний край. Тут збирають урожай. Помідори, кавуни, бурячки і огірки. Грушка спіє на осонні – це все росте у нас в Херсоні. В Херсоні живуть веселі малята. Люблять вони співать, танцювати. Туп-туп веселенько, вийшли діточки маленькі. Будуть вони танцювати, тупать ніжками й кружляти. Тож, малята, виходіть і таночок заведіть.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Ох і весело наші малята вміють таночок танцювати. Тупали ніжками, кружляли, всіх навколо звеселяли. Малята, а давайте пригадаємо, як називається місто, в якому ми живемо. Правильно, ми живемо в Херсоні. Це дуже чудове місто, і ми з вами його дуже любимо. В Херсоні живуть дуже добрі та сміливі люди. Люди, які живуть в Херсоні, називаються херсонцями. Тож ми з вами херсонці, бо живемо у чудовому місті Херсон. А наше заняття добігає кінця. До побачення, мої маленькі херсонці! До нових зустрічей!